Перша номінація «Плагіатор двадцять двадцять п'ять». Її виголосить Олег Смірнов, кандидат наук, викривач. І, а власне, пане Олеже, прошу розповісти, хто ж був кандидатом і хто переміг.
У дві тисячі двадцять п'ятому році було викрито близько трьох десятків плагіаторів і кандидатів, і докторів наук. На премію були висунуті найсмачненькі, найжирненькі та ще й на додачу до всіх чеснот високопосадовці. Першою слід згадати Валерія Омелянівна Кович. Вона спіймалася на плагіаті в докторській дисертації та чотирьох статтях у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Докторка наук з державного управління, голова Ради молодих вчених Національної академії наук України. Прославилася вона тим, що скористалася автоматичним перекладом російських текстів, через що в її статті з'явилася жіноча підлога. Ну а після викриття плагіату її відсторонили від керівництва молодими вченими. Другий кандидат. У квітні плагіат знайшли у заступника міністра освіти і науки Андрія Вітренка у дисертації та шести статтях. Цей чиновник переписав собі російські статті та дисертації та ще й поміняв у тексті Казахстан на Україну. Третя кандидатура – завідувачка кафедри математики Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди Оксана Анатоліївна Жерновникова, яка була керівницею трьох плагіатних дисертацій китайських туристів, переписаних росіян. І ось у цієї китайської мами докторська дисертація теж виявилася із плагіатом на вісімдесяти трьох сторінках. І ще один заступник міністра освіти і науки Микола Трофименко, який має плагіат в обох дисертаціях – кандидатській і докторській. І цей, не побоюся сказати, шахрай був до цього ще й ректором Маріупольського державного університету. П'ятий кандидат – голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев, у якого весь параграф один крапка один кандидатської дисертації на двадцяти двох сторінках був один в один передраний у Наталії Агафонової. Тут цікаво, що в обох дисертантів була одна і та сама наукова керівниця, докторка юридичних наук, професорка Київського університету імені Тараса Шевченка Лідія Костянтинівна Воронова. Тобто без її безпосередньої участі в шахрайстві явно не обійшлося. Ну, нарешті, останній шостий кандидат, доктор філософських наук, професор, академік Національної академії наук вищої освіти України. А в Україні є кілька таких самозваних національних академій, які насправді є просто клубами по інтересах. Проректор Вінницького медичного університету Костянтин Миколайович Вергелес, у докторській дисертації якого плагіат був виявлений на тридцяти шести сторінках. Нагадаю, що ректоркою цього закладу є плагіаторка Вікторія Петрушенко.
У голосуванні взяли участь шістсот тридцять осіб, і місця переможців розмістилися наступним чином. На третьому місці заступник міністра освіти і науки Микола Трофименко шістнадцять цілих три десятих відсотка голосів, на другому вінницький проректор Вергелес двадцять два цілих дев'ять десятих, а на першому з двадцяти чотирма цілими однією десятою відсотка голосів фінансовий депутат Данило Гетманцев. Вітаємо переможців і бажаємо їм подальших плагіатних успіхів.
І остання наша номінація – це Посіпака двадцять двадцять п'ять.
На почесну номінацію «Посіпаки» було висунуто п'ять кандидатів. Перший – міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко за сприяння ректорці-плагіаторці Вікторії Петрушенко у розвалі Вінницького медичного університету. Другий кандидат – суддя Харківського окружного адмінсуду Горшкова Ольга Олександрівна, яка у справі номер п'ятсот двадцять двадцять п'ять сімсот п'ятнадцять дріб двадцять п'ять заборонила НАЗЯВО розглядати докторську дисертацію доцентки Харківської гуманітарно-педагогічної академії Валентини Володимирівни Яценко щодо академічного плагіату. Хоча така сама заява вже була розглянута суддею Ольгою Ніколаєвою і залишена без задоволення. До речі, Другий апеляційний суд у грудні відмінив це ганебне рішення Горшкової. Третім були подані ціла група кандидатів. Судді Верховного суду України Чіркін Сергій Миколайович, Єзеров Альберт Анатолійович і Кравчук Володимир Миколайович, які двадцять п'ятого червня по справі ректора Полтавської політехніки Володимира Онищенка прийняли рішення про те, що НАЗЯВО не може перевіряти на плагіат дисертації, що були захищені до шостого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. На четверту номінацію були висунуті разом Український інститут науково-технічної експертизи та інформації УкрІнТІ та Національний репозитарій академічних текстів НРАТ, які підмінили на сайті НРАТ файли з дисертацією та авторефератом проректора Уманського педуніверситету Володимира Миколайка після того, як НАЗЯВО прийняло до розгляду скаргу на плагіат. П'ята кандидатка – директорка Департаменту атестації кадрів вищої кваліфікації МОНУ Світлана Криштоф за сприяння клерикалізації освіти попри інтереси держави. п'ятсот двадцять сім голосів по шістнадцять цілих сім десятих відсотка отримали Криштоф та УкрІнТІ з репозитарієм, і вони розділили третє місце. На друге вийшла трійка суддів Верховного суду – Чіркін, Єзеров і Кравчук – двадцять цілих шість десятих відсотка. А на першому, поза конкуренцією, опинився міністр охорони здоров'я Ляшко – сорок цілих вісім десятих відсотка голосів.
Ну, я б сказав, що сам я голосував за суддів, тому що за наслідками рішення цих трьох суддів було найважливішим. Вони врятували цілу купу плагіаторів: колишнього головного військового прокурора Матіоса, колишнього прем'єр-міністра Яценюка, а головне, врятували кілька десятків ректорів українських університетів і інститутів, які мають плагіатні дисертації і досі керують цими закладами.